Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, візьміть свого пальчика, підпишіться, поставте дзвіночок, і коли свіже відео буде в мережі, вам прийде сповіщення про те, що ми стартуємо і чекаємо на ваші коментарі і перегляди. Джозеф Байден, як в тій пісні славній, коли ми не мали світла, світло є чи нема, так от Джозеф є чи нема, сьогодні про це, напевно, всі в мережі говорять, але з наших джерел є інформація про те, що так, дійсно, президент Сполучених Штатів має відвідати Київ. Чи він вже тут, наразі невідомо, але повністю перекритий центр столиці, і у нас тут повсюди кордони поліції, і кажуть, що була вказівка створити коридор до Сполучених, до посольства Сполучених Штатів Америки з центру Києва. Так зазвичай роблять, коли якісь високопосадовці після офіційного візиту, брифінгу, зустрічі з президентом вирушають до своїх посольств. Відповідно, скоріш за все, це дійсно так. Байден буде у Києві. Але зазначу, друзі, що офіційний візит до Польщі, де Джозеф Байден мав зустрітися з Анджеєм Дудою, був запланований саме на двадцяте лютого. Там Байден мав плани вже заздалегідь зустрітися не тільки з Дудою, але й з лідерами Бухарестської дев'ятки. І ЗМІ також повідомляли до того про зустріч з Зеленським. Про офіційний візит Байдена до України не повідомляли, та і в час, коли я це відео для вас почала писати, сталася повітряна тривога. Я думаю, що для оточення Байдена, ну, це доволі ризикований момент, коли президент Сполучених Штатів, найбільшої і найвпливовішої країни світу, світу раптом приїжджає в воюючу країну. Тим більше, що ми не застраховані на сто відсотків П П О, аби президент лишився в безпеці. Втім, думаю, що Байден чи його оточення подумали і вирішили, що це буде непоганий знак або якась фігура з пальців президенту Росії Володимиру Путіну. Тому впевнена, що незабаром ми з вами почуємо новини про те, що Байден або одні з перших персон, або всі разом мають бути в українській столиці. У Києві сьогодні, як я вже зазначала, перекрили центр. Голова Ем Зе Ес України скасував свій візит до Брюсселя, залишився у Києві. І заступник міністра закордонних справ теж зробив заяву, в якій повідомив про те, що ми очікуємо на дуже важливого гостя на тлі поїздки Джозефа Байдена до Польщі. Далі цитата для вас. Давайте ми поки збережемо цю інтригу і не будемо забігати наперед. Я сподіваюся, що той сюрприз, який готується, вдасться, адже для нас важливо, що напередодні перших роковин агресії, великомасштабної агресії Російської Федерації в бік України, ми відчуємо, побачимо не лише підтримку на словах, не лише солідарність, але й ще більшу допомогу, так само, як і присутність важливих персон, головних партнерів в українській столиці. Це сказав Андрій Мельник, заступник міністра закордонних справ в ефірі марафону. Я додам, друзі, що зараз надто важливий момент у війні, і попри анонсовані наступи, можливі з кількох боків, з боку Російської Федерації і авіаудари, як ви знаєте, вже офіційне командування «Південь» та і речник повітряних сил зазначали, що росіяни готують масований авіаудар, ракетний удар на територію України. Такий візит Джозефа Байдена неабиякий показовий випадок, коли Росія зрозуміє серйозність намірів захищати і підтримувати Україну до кінця, не тільки на словах, але й на діях. Ну і що кумедно, ви пам'ятаєте, коли Зеленський приїхав в Херсон, згодом <laughs> було дуже смішно, як так звані ЗМІ Російської Федерації розмістили інформацію про те, що, мовляв, і Путін на передовій був. Ну і показали там Путіна, Шойгу, фоточки з якоїсь зали, яку потім вже журналісти ідентифікували як залу в місті Ростов-на-Дону. Ну, хотіли показати, що Путін теж не сцикун, але не сталося, <laughs> як гадалося. Тому Зеленський був в Бахмуті, Зеленський був в Херсоні, президент України. Тут Байден приїжджає в столицю воюючої країни, ну а дехто сидить у бункері. Теж, до речі, показовий е, такий шлях для демонстрації світу е, всіх е, наголосів важливих зовнішньої політики і, мені здається, на даний момент сил, які борються між собою, терористична країна і країна, яка захищає свою територію. На даний момент щодо приїзду Джозефа Байдена, окрім мемів смішних біля <laughs> Арома Кави і А Т Б, є кілька журналістів, зокрема західних, які повідомили, що Джозеф Байден таки у столиці. Ну і буквально щойно з'явилося відео, як Джозеф Байден на Михайлівській площі. Він у Києві, це дуже круто і це показовий шлях, показовий крок, показова фігура, як я сказала, із пальців до е, президента країни-агресора про те, що весь західний світ і найбільша країна у світі, Сполучені Штати, Штати Америки, будуть з Україною до кінця. І Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Зробіть це зараз, якщо ще не встигли. І до зустрічі завтра. Обіймаю. Па-па.